Heartbreak, make me a dancer, dancer. DJ, give me the answer, answer. Love stops getting me down, down, down.
Стефанчук закрив засідання, аби не розглядати питання по Мар'яні Безуглій, щоб її виключити з комітету, виключити з посади заступниці голови. Просто закрив засідання, не дивлячись на те, що всі фракції, в тому числі «Слуга народу», не підтримали її подальшу роботу в цьому комітеті. Просто він і Арахамія не дозволили на це проголосувати. Ось такі правила, хай краще Рада не працює, аби Мар'яша була в нашому комітеті. Отака позиція у керівництва комітету Верховної Ради.
Друзі, вітаю вас! Війна породила ще один резонанс в формі законопроекту про мобілізацію, який сьогодні відкликали. Заява Мар'яни Безуглої останнім часом обурить українців, і таким чином вона свідомо чи несвідомо підриває довіру до військово-політичного керівництва України. Я вже не кажу про арешт майна Гринкевичів. Так от, голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук після блокування народними депутатами трибуни закрив засідання, бо проігнорував вимогу поставити на голосування пропозицію про відкликання Безуглої з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки. Вдумайтеся, поставити на порядок денний і одразу забути про вимогу розглянути це питання. Це типу я не я і хата не моя. Про цю оказію і поговоримо сьогодні. Мені досі прикро, що більш ніж 90% людей дивляться мій канал без підписки. Тому не зволікайте та підписуйтеся. Вподобайку тиснути не забудьте та прокоментувати цей випуск. Також у мене телеграм-канал, у якому є юридичні новини, гумор, меми, а також спілкуюся зі спільнотою, тому пишіть для консультації. Так, діяльність голови парламенту регулюється не лише Конституцією України, а й регламентом Верховної Ради України. Статтями 27 та 28 цього регламенту передбачено обов'язки та права головуючого на пленарному засіданні. Дивимося главу 20 розгляд законопроєктів у першому читанні і робимо висновок, що не передбачає норма закриття засідання. Перерва можлива, а керуючись частиною 1 статті 29 регламенту, з'ясовуємо таке. У разі порушення головуючим на пленарному засіданні вимог цього регламенту, народний депутат має право невідкладно або після закінчення розгляду питання порядку денного пленарного засідання Верховної Ради звернутися до головуючого на пленарному засіданні із зауваженням про допущені ним порушення для негайного їх усунення. Частина 2 цієї статті передбачає відповідальність головуючого у разі грубого або систематичного порушення ним цього регламенту. Попередньо ми не можемо визначити, чи було це порушення грубим або систематичним.
Звернімо увагу на статті 76 та 77 Регламенту. Голова Верховної Ради України може бути в будь-який час відкликаний з посади Верховною Радою на його прохання, а також може бути відкликаний у зв'язку з незадовільною його роботою на цій посаді, в тому числі у разі відсторонення від ведення пленарних засідань три і більше разів протягом однієї чергової сесії Верховної Ради, або через інші обставини, що не унеможливлюють виконання ним своїх обов'язків. Дострокове припинення депутатських повноважень голови Верховної Ради України має наслідком припинення його повноважень як голови Верховної Ради України. Пропозиції про відкликання Верховної Ради голови Верховної Ради України з посади, крім відкликання за його особистою заявою, можуть вноситися народними депутатами на підставі висновку комітету, до предмета відання якого належить питання регламенту, у разі відсторонення голови Верховної Ради України від ведення пленарних засідань три і більше разів протягом однієї чергової сесії. Це лише перше засідання, і то достеменно невідомо, чи відсторонили від наступного засідання. Не менше як однією третиною народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради за їх підписами. Підписні листи подаються в оригіналі, на них зазначається прізвище, ім'я по батькові народного депутата, номер його посвідчення та проставляється особистий підпис, який може бути відкликаний тільки до включення питання до порядку денного сесії Верховної Ради. Якраз сьогодні народні депутати ініціювали збір підписів на відкликання голови парламенту з посади. Цю пропозицію можуть внести не менше 150 народних депутатів, посвідчивши намір своїми підписами. Рішення про включення до порядку денного сесії Верховної Ради питання про відкликання з посади голови Верховної Ради України приймається на пленарному засіданні наступному за днем внесення такої пропозиції. Одночасно Верховна Рада дає доручення Рахунковій палаті провести фінансову перевірку виконання кошторису Верховної Ради в поточному році. Голова Верховної Ради України готує звіт про свою роботу та про виконання кошторису Верховної Ради України в поточному році. Цей звіт та висновок Рахункової палати надаються народним депутатам не пізніше, як за 2 дні до розгляду питання на пленарному засіданні. В чому ж полегшили таку процедуру? Питання про відкликання голови Верховної Ради України з посади не потребує підготовки в комітетах. У разі необхідності для збору чи перевірки інформації, що стосується питання відкликання з посади голови Верховної Ради України, Верховна Рада створює тимчасову слідчу комісію без голосування про включення цього питання до порядку денного сесії. А от порядок такої процедури визначений статтею 77 Регламенту. Розгляд питання про відкликання голови Верховної Ради України з посади за рішенням більшості народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради включається до порядку денного сесії Верховної Ради у визначений нею день, але не пізніше як на 10-й день після включення цього питання до порядку денного сесії. Загальний час щодо обговорення питання про відкликання голови Верховної Ради України з посади визначається Верховною Радою.
Верховна Рада заслуговує доповідь представника народних депутатів, які ініціювали відкликання голови Верховної Ради України з посади, і відповіді доповідача на запитання. Співдоповідь представника тимчасової слідчої комісії у разі її створення і відповіді співвідповідача на запитання. Звіт голови Верховної Ради України про його діяльність на цій посаді до 30 хвилин. А в разі припинення повноважень за особистою заявою звіт не обов'язковий. Та його відповіді на запитання. Народні депутати мають право ставити запитання і брати участь у обговоренні питання. Головуючий на пленарному засіданні з урахуванням черговості запису на виступ дає рівні можливості для промовців, які виступають як за, так і проти особи, яка є головою Верховної Ради України. Рішення Верховної Ради про відкликання голови Верховної Ради України з посади приймається шляхом відкритого поіменного голосування більшості народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради і оформляється постановою Верховної Ради. <clears throat> Такі справи у нас відбуваються. Ще забув сказати, що в телеграм-каналі ви можете подивитися пісні про кодекси. На момент, коли я записую це відео, є поки що дві: Кодекс України про адміністративні правопорушення та Цивільний кодекс України. Тож приємного прослуховування, а я дякую вам за увагу. Закон понад усе!
Stop bringing me down, down, down.